Друзі, вітаю! У цьому відео пропоную розглянути задачу з геометрії. Задача звучить так. Знайдіть кут між бісектрисами суміжних кутів. Взагалі, як ми розв'язуємо задачі з геометрії? Є декілька важливих етапів. Перший, ну це, звичайно, ви читаєте умову задачі. Другий етап – ви повинні зробити рисунок та ввести позначення. Третій етап – ми пишемо дано та що потрібно знайти. І четвертий – це вже розв'язання. Пропоную почати. Дивіться, читаємо задачу. Знайдіть кут між бісектрисами суміжних кутів. Ми бачимо, що в задачі у нас будуть зображені суміжні кути, а також бісектриси. Тож, давайте почнемо. Спочатку будуємо суміжні кути. Що таке суміжні кути? Це два кути, у яких одна сторона спільна, а дві інші є доповняльними променями. Ось я побудувала суміжні кути. Давайте зразу введемо позначення. Назвемо їх. Ну, наприклад, А, О, Б. О, А та О Б – це доповняльні промені. О С – це спільний, так, спільна сторона. Кути А О С і кут С О Б є суміжними. Тепер нам потрібно зобразити бісектриси кута А О С та кута С О Б. Я будую все від руки, звичайно, мене буде тут не дуже гарно виходити. Ви в зошитах намагаєтесь будувати все чітко, під лінійку, олівцем. Так, це у нас буде, наприклад, О К. У мене, можливо, тут буде не зовсім прям бісектриса, а тут у нас буде О Н. Дивіться, що таке бісектриса кута? Бісектриса кута – це промінь, який виходить з вершини кута та ділить кут на дві рівні частини. Як це зобразити на малюнку? Ось дивіться, у нас О Н – це бісектриса кута С О Б. Тобто вона розділила кут на дві рівні частини. Ми ось так позначаємо, що ці два кути рівні ось такими однаковими дужечками. Ви це все знаєте, я просто нагадую. Кут А О С поділила бісектриса О К теж на два рівні кути, так? Ось так можна позначити. Все, малюнок готовий. Ну, тобто рисунок, правильніше говорити рисунок. Тепер на основі даного рисунку ми пишемо дано. Що нам дано?
Дивіться, нам дано суміжні кути, так? Кут А О С та кут С О Б суміжні, так? І пишемо кут А О С. Кути, до речі, теж потрібно вміти називати правильно. А О С і кут С О Б суміжні. Це нам дано за умовою задачі. Нам сказано, що О К та О Н – це бісектриси даних кутів, так? О К – це бісектриса кута А О С, так? Ми дивимося все на рисунок. Дивіться, ми намалювали рисунок для того, щоб тепер можна було використовувати позначення і писати дано, знайти і розв'язання. О К – це бісектриса. Я так швиденько пишу. Бісектриса кута А О С. О Н – це бісектриса кута С О Б. Я буду скорочувати. Кута С О Б. Знайти. Що нам потрібно знайти? Знайдіть кут між бісектрисами суміжних кутів. Дивіться, бісектриси у нас ось О К і О Н. Кут між ними – це буде кут К О Н, вірно? Тобто, якщо ми беремо кут між бісектрисами, то це кут між самими променями, так, О К і О Н, кут між самими бісектрисами. Тобто це кут К О Н. По рисунку це все видно. Все, ми записали все, що було дано, що треба знайти. Тепер саме розв'язання. Розв'язання. Дивіться, розпочинаємо. Нам потрібно знайти кут К О Н. Так, давайте запишемо. Кут К О Н складається із яких кутів? Кут К О Н, по рисунку видно, що це кут К О С плюс кут С О Н. Так? Давайте це запишемо. Що той кут, який нам потрібно знайти, складається з двох кутів К О С та кута С О Н. Це є. А тепер давайте подивимося, ось ці кути К О С та кут С О Н. Ось кут К О С, давайте поки що з ним. Він такий же самий, як який кут? Як кут А О К, вірно? Тому що О К – це бісектриса кута А О С, це значить, що ця бісектриса поділила наш кут А О С на два рівних кути. Тобто кут К О С такий же самий, як і кут А О К.
Давайте це також запишемо. Кут К О С дорівнює куту А О К. І звідси ми ще можемо що сказати? Давайте ось так стрілочкою звідси. Ми можемо сказати, що ось цей наш весь кут А О С, кут А О С, він складається із чого? Це А О К плюс К О С. Але тільки що ми написали, що К О С і А О К однакові, то ми можемо записати, що А О С – це два кути К О С. Вірно? Ось подивіться на малюнок. Кут К О С плюс А О К – це у нас буде весь кут А О С. Але оці дві частинки рівні, тому ми спокійно можемо одну назвати так же, як і іншу, замінити. Ось ми це і зробили. Тепер переходимо до наступного кута. Кут С О Б складається у нас із кута С О Н і кута Н О Б. Так? Давайте це також запишемо. Кут С О Б складається із кута С О Н. Це ми все дивимось по рисунку. І кута Н О Б. Кут С О Н дорівнює куту Н О Б, так? Так як О Н це бісектриса, тому кут С О Н дорівнює куту Н О Б. І звідси ми так же само можемо записати, що кут С О Б, дивимось по рисуночку, кут С О Б дорівнює два кути С О Н, вірно? Ось ці два кути однакові, тому ми можемо просто сказати, що це два кути С О Н. Чому я взяла саме ці кути? Тому що вони фігурують в умові. Нам потрібно знайти кут К О Н, ось ми написали з вами К О Н. А нижче ми написали, що кут К О Н складається із кута К О С і кута С О Н. Я тому й беру саме ці половинки кутів, тому що вони фігурують в умові задачі. Все, ми зробили з вами майже всю, всю підготовку. Тепер нам потрібно пригадати, що сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Пам'ятаєте?
І дивимось, кут А О С плюс кут С О Б – це два суміжних кути, вірно? І сума цих двох кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Кут А О С плюс кут С О Б дорівнює сто вісімдесят градусів. Тепер дивимось. Кут А О С, ми ось з вами написали, дивіться, ось тут написали, кут А О С дорівнює два кути К О С. Замінимо ось цей кут А О С два, як два кути К О С. Два кути К О С. Тепер кут С О Б. Ми ось тут з вами написали, що це два кути С О Н. Тобто ось цей кут С О Б заміняємо на інший запис. Два кути С О Н. І це все дорівнює сто вісімдесят, так? Все. Нам залишилось, ми можемо в лівій частині винести двойку, двічку за дужки. Виносимо. Тут залишається у нас кут К О С додати кут С О Н. І це дорівнює сто вісімдесят градусів. Так, я трошки передвину, бо не вистачає місця. І тепер ми що можемо розділити на два ліву і праву частину рівняння. І отримаємо остаточну відповідь, що кут К О С додати кут С О Н дорівнює сто вісімдесят поділити на два, це дев'яносто градусів. Дивіться, ми отримали відповідь. Кут К О С плюс кут С О Н дорівнює дев'яносто. Ось ми тут писали, що кут К О Н складається із кута К О С плюс кут С О Н. Тобто звідси пишемо, що кут К О Н, той, який нам потрібно було знайти, дорівнює дев'яносто градусів. Ось і все. Я сподіваюся, що все було зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, пишіть, будь ласка, питання в коментарях. Буду вам дуже вдячна за вподобайки, за підписки. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе.